Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Куліченко Анжела, ми з півдня Донецької області. Сьогодні у нас спека, он знову загораю, але хоч немає вітру. Почала ділити кніфофію. Потім думаю, що треба, мабуть, її треба показати, як її правильно ділити. Бо не всі знають. Зараз переключусь, встановлю камеру і покажу. Я вже почала її ділити, ну ще є що показувати. Ну, для початку треба добре вимити коріння і ножом почала розділяти. Бачите, хочу показати, ось коли є отака малесенька поділка, дивіться, і в неї вже ось тут, ось, бачите, є свої корінчики. Це вже можна її відділяти. От вона відривається прямо. Бачите, це вже спокійно можна саджати. Ось. А оце така здорова піде на продаж. Дивимося, ще ця маленька. Теж можна відділити, тому що є свої ось корінчики. Бачите, ось. Зараз покажу. Ось, бачите, аж тут треба відламувати її туди далі до основного стовбура. О, бачите, відламалася з корінцями. Це піде на дорощування, а ось така поділка ось піде на продаж. Вона вже буде цвісти в цьому році. Вона вже, бачите, ось тут збоку ось дала пагін новий. Оця велика, оця велика буде цвісти, а ця вже буде, це збоку буде приросток. Ось тут ще є одна така поділка, хочу показати. Бачите, тут молоденький приросток, його трогати не можна. Треба так саджати разом з ним. Це ще теж дуже молодий, там десь ті корінці. Не буду ще відділяти, ризиковано, хай росте. Тут теж, бачите, вже яка велика ось наросла. Одна середина і вже друга ось є. Ось тут теж ось, бачите, це ось старий корінь. Оце середина, і оце вже, бачите, як наросло ось воно скільки. Оце старе коріння. Треба оце все, що молоде, ось бачите, ось така молода, вона відламується сама. Дивимося далі. Цю теж молоду можна відділити, бо в неї вже свої ось корінці пішли. Ось, ось бачите, стовбур і пішли ось корінці від стовбура. Теж відламуємо.
О, корінчики гарні і піде в ріст. Дивимося, ну це нехай росте, а оці дві треба розділити. О, бачите, воно саме відділяється. Оця піде разом з цим на дорощування. Оце піде теж на дорощування. Тут, тому що тут, бачите, вже середина згнила, я її потім обріжу. А це піде ось рости. Оце коріння вже, в принципі, знизу можна і обрізати, тому що ось стовбур іде з корінням і ось молодий. А цей самий низ можна обрізати, ну, в принципі, можна і залишити, просто глибше посадити. Ну, ось бачите, скільки тут їх у мене поділок вийшло багато. Це оце, оце піде на дорощування. Ось такі молоді. А от така вже поділка ось гарна піде на продаж. Ось ще така ось гарна є. Є тут, ну і молодих є багато. Тут одну ось якось викопала, розрізала, ну це посаджу. Корінь побачимо. Можливо, пропаде, можливо, ні, не знаю. Ну, посадимо, викидати не будемо нічого. Ну, такі ось поділки, я ж кажу, поділила, багато вийшло. Бачите, оце з поділки все з одного куща здоровенний, бо все, що було окремо, вже повикопувала. Там є малесенькі, молоденькі, а це ось поділю трошки, що продасться трошки на осінь, а то піде на дорощування. Це, друзі, ось так. І скажу, що кніфофію треба ділити, тому що коли величезний кущ виростає, він потім з часом пропадає. У мене так один пропав, думала, наросте великий, буде гарно, але не так то воно сталося, як гадалося. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного дня. Все буде наша Україна.